Усім привіт, мої друзі! З вами я, Український вареник. І сьогодні ми граємо в Ink Game із моїм другом. Оцей ось чувак, з яким я зараз. Оцей ось чувак красноволосий, це якраз таки мій друг. Запам'ятайте це. Так, в мене номер 318, а в нього. Опа, щас будемо денсить. Ой, нас хтось штовхнув. Угу. Так. О, до речі, в мене тут є титул The Chosen One, а це означає, що я обраний. І це трошки смішно. Бо в мене 15 рівень. Якби я в цю гру вже грав. Так, loading. Я у ці ігри уже грав. Ну, тому я вже знаю, що тут до чого. Ну, надіюсь, вам буде цікаво. Так, з мене 318, мого друга номер 087, я бачу. Так. Ось о наш фронтменчик пішов. Тільки що. Ведучий. І з охранниками пішли. Так, а де мій друг, якби? Ладно, пішли. А, ось о мій друг. Так, го денсить. Тун-ту-тун-ту-тун. Ту-тун-тут. Так, пішли. Пішли, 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 пішли. Ні, easy. Думаю, що зараз буде easy гра. У-у-у. Ой. Трошки побились. Так. Green, white, green. Ой-ой-ой. Стоп, що? О! Він мене поніс. Боже, це так смішно. Підожди. Нас штовхнуть хочуть. А ні, не получиться. Боже, яка смішна в нього емоція. Як це смішно. У нього тільки сьомий level. Все, зараз він мене взагалі донесе. Easy катка. Все, дякую, дякую, дякую. Еу, я не поняв, це що таке? Еу! Ви там. Так, пішли, просто пішли. В куточок, щоб нас не штовхнули. Там якийсь окак. Ой, боже, там цей чел був.
Що? А ну. Та я йому по морді набить хотів. За те, що він мене й мого друга штовхнув. Так, в принципі, ок, все. Все ок. Підожди, так він вроде би медик, він мені бандаж должен би дати. І зразу пішов. І зразу пішов. Ми показали, які ми тігри, і ми небезпечні, і він зразу пішов. Підожди. Чо? Боже, мій друг то штовхнув того чела. Підожди, в нього 44-й уровень. І 44-та перемога. Ой, боже. О, це той самий чел, по-моєму, який тоді його штовхнув мого друга. І мене теж. Коротше, я йому щас попробую пояснить. Я йому щас попробую пояснить. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Та тут можна якби за цим челом поговорити. І можна щось получить. Ну, три безплатних рола. Павер рола. Все, ти, коротше, interact. Так. Погнали. Сейчас будемо ми фоткатися. Боже, тут всіх штовхають просто. Отут як ще можна побути. Тут таке чилове місце з охранничком. Реально чилове місце. Ого. Мішають мені фоткатися тут. Ще уже. А ну можна когось вдарити? Блін. Не получилось, походу. Ладно, короче, пішли на вирізання печенюшок. Интересно, яка щас фігура мені випаде моєму другу. <laughs> Боже, як це смішно. Так, я за Chosen One. І що мені щас випаде? Давай, може, Мона Лізу дасте?
І кружок. Кружок норм. Так, а мого друга трикутник. Мого друга трикутник. Так, кружок, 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 кружок. Вирізаємо кружочок. Вирізаємо кружочок. Все, вирізали. Вирізали. Easy. Easy. Так. Підожди, це. Там якийсь горох, по-моєму, штовхнув мого друга. Оце він? О, диви, тікає. Ти що, на мого друга напав? Ти що, на мого друга напав? Що, безсмертний? Що, безсмертний? Ти хто такий взагалі? Ти що, мого друга образив? Та що ти можеш взагалі? Що, безсмертний чи що? Що, безсмертний? О, диви, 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 диви. Просто охраннику. Охраннику просто. Так, ой, зараз нас погодують і почнеться битва. Зараз почнеться капець просто. Так що треба групіруватися з якимись пацанами, а то діла не буде. Так, погнали, погнали. Ну, їжу. Ну, мене штовхнуло тільки, коли їжу почали давати. Давай з кимсь побитися. Та блін, штовхнуло мене. Все. Щас я їсти буду. Ну, коротше, погнали до того чувака. Там, де он. Ага, бачу мого друга, бачу мого друга. А як сюди запригнуть? Боже, 15 секунд, 15 секунд. Як туди запригнуть? Сюди, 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 запригнув. Все. Окей. Все, поки все ок. Все просто окау. Все, вилочку сюди. У нього він теж вилочку взяв. Щас почнеться битва. Ні, ну судна ніч, в принципі, це один з то найскладніших, то найлегших етапів. Ну, коротше, оці пацани профі нападають тільки на тих, хто по одиночках, а нас двоє. Там ще рік банана. О, це горох! Це горох. Це за нас. Це за нас. Це за Гарлагарден. Все, він, коротше, з нами тепер team. Все, плюс горох, плюс горох. Плюс горох. Так.
А ти куди? А, він туди пригнув, да. Він хоче, щоб цей горох з нами був. Ой, він кудись побіг. Ой, блін, я случайно по своєму другу вдарив. Тім Джандл. Ну, а я Crazy Pia. Такий нікнейм. О, все, сюди, судна ніч пройшла. Все, судна ніч пройшла. Давай напишемо йому, що я його друг, типа я теж Тім. Can I join? No. No, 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 no. Так, канат, канат. Голосуйте всі за канат, просто. Просто за канат голосуйте. Да-да-да-да-да, щас канат буде. Щас буде канат. Надіюсь, ми всі в одній команді будемо. Help me. О, це емоція, типа. О, мама мія. Мама мія, це що за польот? Го потанцюємо. Танець знайомства тільки що був. Підожди, а якщо ми потанцюємо щас? А, на ньому не можна потанцювати, на жаль. На оцьому чуваку. Шкода. А ні, він, походу, вже пішов. Ну, мене все одно тепехне. Ну ладно, погнали, короче. Так, щас ні, яка скакалка. Щас канат буде. Ой, канат це жорстко. Ну, по-моєму, хованки гірше. Хованки гірше каната. Так що зараз ок. Надіюсь, все буде. Я вроде би в команді із цим горох. Ні, щас мій друг іде. Щас мій друг іде просто. Як його там? Рік. Банана. 2. Let's go. О, він там до мене звертається. Так, ага, мій друг в синій команді. Мій друг в синій команді. Давай. In this game always I'm dead. Блін, він постійно програє.
It's don't miss me. It's don't miss me. Типа, це мене не хвилює, ми все одно в одній команді, я буду за тебе боротися. О, все, мій друг виграв. Мій друг виграв. Ой, щас я б не поняв. Тут команда професіоналів зі мною грає. Йо-йо-йо, пару секунд, пару секунд. Просто пару секунд і easy. Це я останній раз зробив, до речі. Просто команда профі. Ой, боже. Підожди. Цей горох був не з нами. Горох помер. Горох програв. Жалко. Ну, щас тім. Ну, давай, мабуть, потімимося з чуваком. Щас скакалка буде. Ну, от скакалка це важко, це важко. Скакалка це важко. Такс. Ну що, ми все-таки тім. Jump rope. Скакалочка наша. Ось анімка, анімація. Ой, боже, що тут відбувається? Bro, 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 bro. Спасибо, перевезеш мене. Перевезеш мене. Все, перевезеш мене. Спасибо. Ой, боже. Давай, давай, бро. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Спасибо. Ну. Да, стоп. Як? Як? Ну, ладно. Буду наблюдать за своїм другом. Надіюсь, він дойде до Sky Squid Game і покаже. І покаже, хто тут главний. Як я впав вообще? Капець. Ну ладно. Я думаю, що він должен виграти. Боже, просто паркурист. Просто паркурист. Опа, бандажик. Хорош, підібрав. Да. Як я міг померти?
Ну ладно, нічого, нічого. Ой, ну щас стеклянный мостик буде, щас буде капець просто. Ну, в принципі, це не важко, це не важко. Він должен би прийти. Боже, тут всього семеро людей. Із 48. А бандажик. Аура фарм? Конечно. Давайте, проходьте, проходьте. Сігми. Ну, і хто пригає? Ого. Потужно. Чо? Ой. Він програв. Ну, все. Надіюсь, вам сподобалося дане відео. Всім пока-пока.